Subaru Legacy 2019 року випуску. Автомобіль оснащений двигуном 2.5 бензин на легендарному повному приводі. Автівочка у нас повністю потонована. Заглянемо до салончику. У нас тут ось такий от текстиль. Охайний, чистенький, дуже м'якенький, до речі. Підключення стабілізації, контроль полоси, антизіткнення, коректор фар. Ось таке от прекрасне мультикермо з адаптивним круїзом, контролем дистанції, управління на бортовому комп'ютері, підрульові пелюсточки, датчик світла. На центральній консолі зустрічає сенсорна мультимедіа з купою налаштувань, камерка заднього огляду, як бачите, стоїть кондиціонерчик з режимами їзди. Тут у нас сховалася ніша прорезинена з ауксиком і з двома зарядочками та прикурювачем. У нас автомат, гідротрансформатор, звичайний, надійний, купа ніші для власних речей, два подстаканничка, допомога при підйомі вгору та електричний ручничок. Гігантський шкіряний підлокітник. Позаду у нас все доволі просто. Такий от м'якенький диванчик з перегородочкою на ворсових килимочках, є невеличка ніша, є кармашки для документів. Також ось такий от підлокітничок з підстаканничками. Резинові проставки, щоб ваші напої нікуди не втікли. Також є ізофікси. Відчиняємо багажничок. Ось такий доволі великий у нас багажник. Що ж головне, друзі, що ця пацанська тачка на повному приводі заряджена, потужна і ще до цього всього економна, коштує всього-навсього 14 600 доларів. Тому, друзі, обов'язково приїжджайте на AutoPOINT, зможете її оглянути, прокататися і придбати собі.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.